Вовина тисяча все ближче.
Я вважаю, дуже потужно.
Готові її витрачати? Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Володимир Зеленський вирішив стати таким собі святим Миколаєм і подарувати всім українцям по тисячі гривень.
Я ж не лох.
Їх отримують з коштів державного бюджету. Чому саме з казни держави? Це випливає з постанови Кабінету міністрів тринадцять тридцять. У цій постанові щедру ініціативу президента назвали експериментальним проєктом щодо надання одноразової державної грошової допомоги «Зимова підтримка» в рамках всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». Претендувати на тисячу можуть всі без виключення громадяни України, які, перше, мають реєстраційний номер облікової картки платника податків і, друге, на момент подачі заявки перебувають на території підконтрольній Україні. І цікава деталь щодо дітей. Один із батьків або один із опікунів малолітніх чи неповнолітніх осіб має право на отримання допомоги за кожного з дітей. Допомога надається одноразово. Як же отримати цю тисячу? Чи не найголовніше питання у нашій історії? Розбираємося. Для початку треба встановити мобільний додаток «Дія», там пройти електронну ідентифікацію та підтвердити перебування на території України. Після цього у додатку треба обрати послугу «Зимова підтримка» та подати заявку на її отримання. Увага! Подати заявку треба протягом найближчих трьох місяців з грудня цього року по лютий наступного. Важливий момент. Якщо у вас не відкрита карта національного кешбеку, куди по факту має прилетіти тисяча, вам потрібно відкрити такий рахунок або перевірити номер поточного рахунку за стандартом ай бі ен, інформацію щодо якого передана банком та який наявний у мобільному додатку «Дія». Цю картку можете оформити за допомогою «Дії» або звернутися до відділення банків, перелік яких ви можете знайти на сайті файненс юа. Отриману картку потрібно буде активувати у «Дії» у розділі «Сервіси». Опісля очікуйте на зарахування коштів. Для батьків та опікунів для неповнолітніх чи малолітніх дітей для подання заявки в «Дії» треба електронне відображення актового запису про їх народження. У такому випадку формується окрема заявка. А як щодо пенсіонерів, у яких немає «Дії»? Їх без грошей теж не залишать. Для тих, хто отримує пенсії через Укрпошту, можна буде отримати тисячу так само. Прийом заявок на отримання допомоги через Укрпошту розпочнеться на початку грудня. Перші виплати будуть проводитися разом із пенсіями у аналогічний період. Детальніші інструкції пенсіонери отримують пізніше.
На що витратимо тисячу Зеленського? Пошикувати не вдасться, але її можна використати на багато речей. Розкажемо про найцікавіші з нашого погляду. Отже, тисячу можна буде витратити на оплату деяких послуг, придбання військових облігацій та фінансування заходів для відсічі збройної агресії Росії. Наприклад, кошти можна використовувати на оплату комунальних послуг, придбання ліків чи книг, квитків Укрзалізниці чи донати на Зе Ес У. Можна оплатити, наприклад, ветеринарні послуги, послуги з будівництва, послуги ательє та хімчисток. Також можна замовити прокат одягу, костюмів, поліграфію, комп'ютерні ремонтні послуги, ремонт техніки та електроніки. Або ж використати при торгівлі цінними паперами. Вовину тисячу можна витратити і на розваги у кінотеатрі, театрі, боулінгу, парках розваг, спортивних клубах. І ще один блок витрат – адвокатські, освітні та державні послуги, а також послуги з догляду за дітьми. Витратити допомогу у розмірі тисячі гривень можна буде до кінця наступного року. А чи збираєтеся ви оформлювати зимову тисячу і на що плануєте її витратити? Пишіть у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.